Сьогодні свято велике, це всі... Всесвітній день котів і сніданок обожнює пухнастиків, вусатих і так далі, тому подібне. А як ви їх обожнюєте? Хто з вами живе? Пухнасте, нявчачне і так далі, тому подібне. Давайте фотки і коментуємо.
Отже, багато світлин ви нам надіслали, ми вам за це дякуємо. Перше, ну що це? Так, зараз прочитаю.
Кіт, що це?
Андрій Григорець, не він, це він надіслав фото. Цього кота зі стильною стрижкою звуть Афоня. Он держит себя в идеальной форме, ему только пятнадцать лет, розповідає Андрій.
Мабуть, в барбершопі був, бачите, оголили як нормально.
Клас! Круто.
Далі.
Так, далі. Наступне фото від Маші Трухачової. Наш улюбленець – це котик Марік. Ми знайшли його в себе на дачі, коли приїхали відпочити. Нам він дуже сподобався, і ось вже два роки він живе з нами. Ми дуже любимо наше пухнасте чудо.
І ми любимо пухна... Ні, таке тепле ще, а пухнасте далі. Далі, далі, далі.
Знаєш, що потім ти за цю плазму зроблять. Так, далі. Світлина від Дар'ї Межерицької. Киця Лінда. Разом ми вже п'ятнадцять з половиною років. Люблю її, розповідає Дар'я.
Ммм, так би... Так, як Дар'ї звати? Чи як?
Лінда, Лінда, Лінда.
А, Лінда. Я би погладив Лінду далі.
Так, е, я ж загубила. А, далі від Лариси Шаповалової світлина. Вона дуже любить свою кицю, е, що навіть пече тортики на її честь. До святкування Дня котів Ася готова, пише Лариса.
А ви готові, друзі, взяти наших котів, які тут за столом? І Фоксі, і Грейс. Покажіть їх, будь ласка, телефон волонтерів зараз ще виведіть на екран. Телефонуйте, забирайте і не забувайте голосувати через наш сніданківський інста... Фейсбук щодня чотиригодинне голосування за котів чи за песиків. Підбиваємо, підбиваємо підсумки у п'ятницю.
У п'ятницю.
У новому сезоні на один плюс один.
Ми зачекались.
Нові танці з зірками. Повернення легенди з двадцять сьомого серпня на один плюс один.